Розділ вісімдесят. Він нахмурився. Насупився та відвернувся він. Бо підійшов до нього сліпий. А звідки тобі знати, можливо, очистився б він? Чи запам'ятав би наставництво, і воно було б корисне йому? А тому, хто багатий, ти йому приділяєш увагу. Хоча не тобі відповідати за те, що не очиститься він. А хто приходить до тебе, поспішаючи, та ще й з острахом, то ти нехтуєш ним. Та ж ні, воістину, це нагадування. І хто бажає, той згадає його. У сувоях шанованих, піднесених і пречистих, у руках писарів, шляхетних і праведних. Хай згине людина, яка ж невдячна вона. З чого створив він її? З краплі сім'я створив він її та розмірив. Потім полегшив він шлях її. Згодом зробив її мертвою і поховав її. Потім, коли побажає, воскресить її. Та ж ні, не виконує вона того, що наказав він їй. Хай погляне людина на їжу свою. Проливаємо ми дощі зливами. Потім розколюємо ми землю тріщинами. І пророщуємо на ній зерно, виноград і трави, і оливи, і пальми, і сади густі, і плоди, і пасовиська. На користь вам і худобі вашій. І коли пролунає глас, у день той чоловік покине свого брата, і матір, і батька, і дружину свою, і дітей своїх. У кожної людини в той день своя справа, яка цілком захопить її.
Обличчя одних у той день будуть сяяти, сміючись та радіючи. А на обличчі інших у день той буде пил, який вкриє їх чорнотою. Оце вони, невіруючі нечестивці.